Це YouTube канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Росіяни, граючи в «STALKER. Серце Чорнобиля», намагаються зрозуміти українську мову, але щось не виходить. Іронічно, що навіть у віртуальному світі так важливо навчитися розуміти мову, з якою так активно борешся у реальному світі.
Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я нихуя не понимаю, блядь. Я вот так и сказал, какую нахуй выбираем.
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать, я ничего не понимаю. Ой. Сказал, без разницы. Да, блядь, мне сказали, я пойму все.
Вдалого это, наверное, уда удалого. Да, удалого. Значит, удачного. Удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно? Правильно, батя? Да? Надо, короче, как переводить? В голове у себя прикидываешь, на что слово похоже, ну, что-нибудь там древнерусское. И, и это, ищешь ассоциатив, ассоциации какие-нибудь.
А всіх тих, хто намагається пожартувати у грі на тему війни, платформа Twitch банить.
Ты. Хата горит. Это что, П В О сработало, что ли?
Відео ударів касетними ATACMS по Курщині приймає аеродром Курськ-Східний, також прилетіло по позиції Сі чотириста, що намагалася відбити атаку ракет.
Ух ты, а что это такое? И там, глянь, мам. А что это такое? Это какая-то система П В О новая.
Пиздец, ебать, там хуярит, блядь. Ебать, твою мать, блядь! Пизда нахуй!
Яка краса! Зменшити граничний вік перебування на військовій службі та у запасі з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років пропонують депутати. Відповідний законопроект вже зареєстрований, він знаходиться на комітетському розгляді. Як отримати тисячу гривень зимової підтримки? Уряд оприлюднив постанову і алгоритм дій.
Отримати гроші зможуть фізичні особи, яким станом на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року виповнилося вісімнадцять років за умови перебування на території України, крім тимчасово окупованої території. Батьки і опікуни малолітніх неповнолітніх осіб мають право на отримання допомоги за кожного із дітей. Для формування заявки на отримання допомоги необхідно мати реєстраційний номер облікової картки платника податків, установити додаток «Дія», пройти ідентифікацію та автентифікацію з підтвердженням перебування в Україні, обрати у Дії послугу «Зимова підтримка» та подати заявку на отримання допомоги. Важливо, пенсіонерам віком старше шістдесяти років та особам з інвалідністю першої та другої групи, які отримують виплати через Укрпошту, допомога надається через поштові відділення. Тисяча гривень можна витратити на ті ж цілі, що і кошти національного кешбеку. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.